Любі, вітаю! Мене звати Альона Оксюта, Берегиня Серця. Я є наставницею для жінок, психологом, провідником жіночих кіл, ретритів, сакральних ритуалів для пробудження жіночої сили. І на цьому каналі ви побачите багато практик, ритуалів, цінної інформації для того, щоб кожна жінка відчула і пробудила свою жіночу силу, наповнилася ресурсом, бо зі стану жінки починається гармонія всіх сфер життя. І сьогодні ми поговоримо про сім помилок, що забирають жіночий ресурс кожного дня. І коли ти візьмеш ці легкі поради в своє життя, ти побачиш, наскільки зміниться рівень енергії, ресурсу в твоєму житті. А від стану жінки залежить якість нашого життя, залежать всі сфери нашого життя. Тож приділи цей час для себе, і ми починаємо. Тож, сім помилок, що забирають жіночий ресурс кожного дня. І перша помилка – це не ставити себе на перше місце. Про що це? Уяви, що ти кидаєш камінчик в воду і утворюється коло по воді. І ось перше коло для тебе – це ти, це твій ресурс, це твоє наповнення, це твоє життя. Друге коло – це вже ти і твій партнер. Третє коло – це ти і твої діти. Четверте коло – це реалізація. І далі ще стосунки з батьками, твої хобі, твої а, задоволення, да, все, що тебе наповнює. Тож, пам'ятай, що перше коло – це завжди ти. І якщо ти свій день почнеш не з себе, то його обов'язково займе хтось інший. Да, і цей день буде наповнений якимись постійними проблемами, якимись завданнями, і в цьому дні не буде тебе. А якщо в цьому дні немає тебе, якщо ти не наповнила себе з самого ранку, то повір, твого ресурсу точно не вистачить на всі твої задачі і всі питання, які ти хочеш вирішити протягом дня. Тож пам'ятай, ти прокинулася трошечки раніше, ніж зазвичай, і приділи цей час для себе. Нехай це буде п'ять, десять, двадцять хвилин, але тільки для себе. Введи свою щоденну рутину. Це можуть бути практики а, ранкової йоги, медитації, чи якісь афірмації, які ти будеш робити з самого ранку, чи ритуали краси. А, але важливо, що це, ти будеш робити це з наміром, з наміром і присвячувати собі, прекрасній жінці в своєму житті. Друга помилка – це конкурувати з жінками. Так, дійсно, уяви, що коли ти конкуруєш з жінками, то ти включаєш свою чоловічу енергію. І коли в тобі багато чоловічої енергії, то ти стаєш такою сильною жінкою, яка все сама вирішує, яка всюди все контролює, яка не довіряє, яка живе в напруженні. Коли ти конкуруєш з жінками, ти фактично конкуруєш з собою, зі своєю внутрішньою жінкою. Тож, да, зараз оціни, проведи таку саму рефлексію і подумай, а які жінки в твоєму просторі? Чи є в тебе дійсно жінки, в яких ти бачиш підтримку, опору, які не будуть тебе обговорювати, які не будуть радити без твого наміру, да, які не будуть а, оцінювати тебе чи заздрити тобі? Чи є в твоєму полі такі справжні, да, жінки, як в жіночому колі, які завжди підтримують? І якщо таких жінок навіть зараз немає, це не проблема. Насправді зараз в кожному місті є жіночі кола, жіночі зустрічі, де ти можеш приходити, де ти можеш розслаблятися, де ти можеш знаходити в незнайомих жінках своє дзеркало, да, і свою підтримку. Якщо ти у місті Києві, то я запрошую тебе на свої щомісячні жіночі зустрічі, де ми наповнюємося ресурсом, де ми очищуємося, де ми йдемо в глибину теми а, того кола, да, чи ретриту, яке відбувається. І після таких зустрічей жінки, вони оновлюються, да, вони пробуджуються, вони відчувають, що можна по-іншому, да, можна жити це життя по-іншому. Третя помилка – це не слідувати своєму циклу. Да, пам'ятай, що в кожної жінки є свій місячний цикл, і він дійсно залежить від позиції Луни, да, від того, де вона наповнюється, де вона спадає. І дуже важливо, що цей місячний цикл, він природній. І ми насправді маємо керувати цією природою, бо жінка, вона стихія, да, жінка наповнена, в жінці багато цієї природної сили, енергії. І зараз подумай, що протягом твого місячного циклу, з початку місячних і до наступних місячних проходить цілих чотири пори року. Твої внутрішні пори року. Да? Це внутрішня зима, це оцей період Пе Ем Ес перед місячними і самі місячні. Це внутрішня зима, це період, коли хочеться більше відпочити, коли хочеться в нірку, да, під ковдру, щоб хтось приніс щось смачненьке, щоб максимально в ці дні а, приділити час для себе, да, щоб не бігти і не вирішувати цілу купу справ, повністю ігноруючи а, бажання свого тіла, а, знаєте, йти в такому повному наповненні, да, зі своїм циклом. Тож, коли в тебе внутрішня зима, сплануй цей час для себе. Нехай це буде не, не весь тиждень, да, не всі п'ять днів, але хоча б ті дні, коли дійсно ти відчуваєш оцю потребу трошечки відпочити, трошечки десь видихнути. Да, приділи цей час для себе максимально, і ти потім побачиш, як це відізветься тобі далі, як потім буде дуже багато ресурсу протягом середини твого циклу. Бо наступна пора року, наша особиста, індивідуальна, це внутрішня весна. Це коли закінчуються місячні, коли нам вже хочеться взаємодіяти з партнером, да, виходити у світ, виходити з цієї нірки, коли нам важливо проявляти вже свою сексуальність, жіночність. І це наша внутрішня весна поступово наповнюється ресурсом, поступово ми наповнюємося енергією, як весною народжується і пробуджується вся природа. Далі наступний жіночий такий період протягом циклу – це внутрішнє літо, це період овуляції, да, це перед овуляцією, овуляція і трошечки після. Після це такий період найбільшої активності, да, коли в нас найбільше енергії, коли ми наповнені, коли ми хочемо зробити багато протягом дня, коли в нас пробуджена сексуальна енергія, коли нам хочеться подобатись, коли ми вдягаємось, да, коли ми такі жіночні. І цей період максимально використай для якихось своїх проєктів, да, для того, куди потрібно багато енергії. Можливо, це час якісний з родиною, можливо, це запуск якогось проєкту, да, можливо, це якісь подорожі чи якісь заходи, в яких ти береш участь. І наступний період – це вже внутрішня осінь, да, це той час, коли ми поступово уповільнюємося, як природа восени, да, ми поступово, поступово вже не такі активні, ресурсу стає менше, енергії менше, і ми поступово готуємось до своєї внутрішньої зими.
Для чого
Тобі ця інформація? Для того, щоб розуміти, що твоє тіло, воно розумне, воно завжди за тебе. І коли дійсно воно відчуває слабкість, да, коли мало енергії, коли там початок місячних, чи ти, коли ти хворієш, то важливо в цей час зупинитися, бо тілу потрібно відновлення, а без нашого тіла в цьому житті ми не зможемо, в принципі, існувати. Тож приділяй цей час для себе, пам'ятай і плануй свої справи, свої місячні якісь плани, а протягом місяця саме з урахуванням цих внутрішніх періодів, да, коли в тебе внутрішня зима, коли в тебе осінь, коли в тебе весна. І на каналі буде окреме відео більш детальне про наші внутрішні жіночі пори року, там, де я буду давати рекомендації, як себе підтримати через харчування, через вправи, через підтримку себе, да, через ресурс. Тож, наступна помилка, яка забирає жіночий ресурс кожного дня, це багато контролю. От зараз запитай себе і дай собі чесну відповідь, чи контролюєш ти все в житті. Бо в моєму полі часто приходять жінки, які розповідають, що я така сильна, я там бізнес-вумен, Я все контролюю, да? І це не тільки на роботі, не тільки в своєму проєкті, а й в житті, бо ми часто не розуміємо цю межу, і ми живемо в цих тотально чоловічих енергіях з позиції сильної жінки, тому що слабкою бути це погано, тому що ми взяли це там з родових своїх сценаріїв, чи від своїх батьків, чи ми побачили в соціумі, що слабка жінка, вона може бути такою вразливою, да? Вона може залишитись сама там, з дитиною, да? Що на чоловіка умовно не можна покластися. Але це хибна, да? Хибна думка з самого початку. Тому що коли ви берете цей сценарій, дуже важливо його помітити і побачити, що да, це в мене є. Там всі жінки мого роду були сильні, і тому я взяла цю силу, я по-іншому не могла. Але зараз, коли я бачу, коли я помічаю, що да, в мені це є, то я можу це змінити. І ви побачите, наскільки це тотально змінить ваше життя. Коли ви будете розуміти, що да, я буду сильною в, в своїй реалізації, на своїй роботі, якщо це потребує, да, такої структури, дисципліни, контролю, якщо ваша робота вона потребує багато такої чоловічої енергії. Окей, будьте сильною на своїй роботі, в своїй реалізації. Але знімайте оцю маску, знімайте костюмчик сильної жінки, коли ви приходите додому, коли ви взаємодієте зі своїм чоловіком. Дозвольте своєму чоловіку бути сильним, тому що а, в парі не може бути два чоловіки, да, два, дві сильні фігури. Обов'язково хтось буде а, більш сильний, а хтось має бути більш слабким. А в парі дуже важливо, щоб чоловік проявляв свою сильну чоловічу енергію, а жінка поруч проявляла свою м'яку, знаєте, таку поточну жіночу енергію. І тоді це буде баланс, і тоді це буде партнерство, і тоді це буде взаємодоповнення. Четверта помилка, яка забирає жіночий ресурс кожного дня, це життя з позиції хорошої дівчинки. Це наша така програма, установка, яка є дуже в багатьох жінок на сьогодні, а яку ми взяли з дитинства, да, коли ми не проживали свої емоції, коли ми не плакали, бо хороші дівчатка не проявляються дуже активно, да, вони не зляться, вони не сваряться, да, вони не плачуть, вони такі хороші, вони все розуміють, вони всіх підтримують, вони не можуть сказати ні, в них зазвичай немає розуміння кордонів. І потім ми беремо це вже в своє доросле життя. І ось ми вже дорослі жінки, які теж не можуть сказати ні, які а, не розуміють, а як це злитися, да, як це можна, ну, чи можна це взагалі, да, як це можна активно проявлятися, а що таке взагалі сексуальність, бо вона в дитинстві була в мене табуйована, заборонена тема. Да, і що взагалі можна плакати, можна проявляти агресію і злість, просто важливо навчитися це проявляти екологічно. Да, і тут В дорослому житті ця позиція дуже багато забирає нашого ресурсу на те, щоб думати, а як я виглядаю, а що про мене подумають, а як же я можу відмовити і так далі. Да? Подумайте над цим, про це теж ми окремо і детально розмовляємо і робимо практики на жіночих зустрічах в Києві, да, чи на ретритах по Україні, на Балі. Тому відчувайте, якщо хочете працювати більш глибоко з кожною, з кожним питанням, да, з кожним кроком, то запрошую вас на групові заходи чи в індивідуальну терапію. П'ята помилка, яка забирає жіночий ресурс, це а, не дозволяти собі проживати емоції. Да, це накопичувати всередині себе емоції, щоб в якийсь момент вони просто, знаєте, як вулкан вийшли назовні. Або, да, навпаки, оця підвищена емоційність, коли ми не можемо контролювати свої емоції, і ми одразу їх виливаємо, зливаємо а, в простір, да, на тих людей, які є поруч. Тобто а, до п'ятого кроку є важлива така опція – це ритуали емоційного очищення, це практики емоційного очищення, це наша така емоційна гігієна. Ми кожного дня з вами купаємося, да, в душі чи ванну приймаємо, щоб очистити своє фізичне тіло. І нам дуже важливо теж кожного дня очищувати своє емоційне тіло, тому що кожного дня ми відчуваємо якісь емоції, переживання, проживаємо стани, почуття. І ми це теж на себе беремо, знаєте, як такий одяг, але якщо ми потім його не знімаємо, якщо ми не очищуємо себе, то це все залишається всередині нас. Я завжди наводжу такий приклад, що, на, що коли ми їмо, да, і якась їжа, а, яка нам вже не потрібна, вона має вийти з нашого тіла, якщо ми її тримаємо всередині себе, то, звичайно, в якийсь момент ця їжа почне гнити, да, і почне руйнувати нас зсередини. Так само і непрожиті емоції. Якщо ми їх тримаємо всередині, щось не проговорили, щось не висказали, да, якусь емоцію відчули, але не проявили її, то це все починає всередині нас руйнувати. І це може йти в психосоматику, да, в захворювання, які а, через таке емоційне перенасичення а, відбуваються. Да, це м, може йти в якісь наші депресивні стани, да, це може проявлятися через таку а, невідчуття свого тіла, да, через роздратованість, через такі стани, коли я постійно ніби на піку, да, свого емоційного а, такого проявлення, і весь час або хтось потерпає, або я всередині з'їдаю себе. Тож обов'язково беріть зараз і дивіться окреме відео щодо ритуалів емоційної гігієни, так, як себе підтримати через практики емоційного очищення. І це важливо нам, да, на кожен день, так як ми очищуємо своє тіло, очищувати свої емоції. Шоста помилка Що забирає наш, да, жіночий ресурс кожного дня, це не йти в своє проявлення, це не йти за покликом душі, це працювати на неулюбленій роботі, да, робити це тільки заради грошей, робити це через напруження, через контроль, з такої чоловічої позиції, бути таким, знаєте, достігатором а, в своїй діяльності, на роботі, коли це прям основна така лінія нашого життя, і це дуже багато і постійно буде забирати наш жіночий ресурс. А тому що, да, для жінки дуже важливо в реалізації, щоб жінка була наповнена, щоб ми займалися тим, що нам приносить задоволення. Для жінки найкраща реалізація, коли ми а, йдемо в цю роботу, професію, да, чи в свою діяльність не заради грошей. Коли гроші – це вдячність Всесвіту за те, що ми робимо, да, це, а, знаєте, така підтримка а, і результат тої роботи, яку ми робили в задоволення. Всесвіт завжди буде підтримувати, да? Всесвіт завжди буде дава-, буде давати нам цю підтримку. Тому зараз провідчувайте, чи ця робота, якою ви займаєтесь, та професія, чи вона дійсно приносить вам задоволення, чи ви кожного дня в напруженні, да? Чи вас, а, ця робота забирає ваш ресурс. І, можливо, тут є зараз час для того, щоб переосмислити, для того, щоб подумати, а що мене наповнює, да, а що я можу робити в цьому світі, щоб це приносило задоволення і мені, і іншим людям, і а, в задоволення приходили б до мене і гроші. Часто після таких жіночих зустрічей, після ретритів чи ритуалу сповивання жінки просто відчувають, да, до них приходять знаки, підказки, чим займатися, да, чому присвятити своє життя. І дуже часто приймають такі кардинальні рішення. Я там декілька років тому теж залишила свою офісну роботу, залишила свою професію, до якої я вчилася багато років і присвятила там більше десяти років свого життя, щоб піти за покли-, за покликанням, да, за цим покликом своєї душі. І насправді було дуже багато страхів, переживань, як це, да, а, чи це мій шлях, чи ні. Були страхи щодо фінансів. Але коли я обрала себе, а, коли я отримала підтримку від своїх наставників, від свого підтримуючого кола, то все почало розкладатися, да, і почали з'являтися можливості, приходити гроші, приходити нові проекти. І остання тут сьома помилка, яка забирає жіночий ресурс, це жити в позиції жертви чи рятівника. Пам'ятаєте наш трикутник Карпмана, або, можливо, не знали, то зараз трошечки розкажу про це. Це в трикутнику Карпмана, це трикутник залежних стосунків, залежних відносин, де ми дуже часто з вами проживаємо дуже багато своїх якихось життєвих ситуацій. Дуже часто такий трикутник проявляється в сім'ї, да, на роботі, з батьками, коли хтось буде жертвою, хтось буде рятувати, а хтось буде агресором, тираном. І от, да, коли ви живете в цих залежних стосунках, коли ви відчуваєте, що, наприклад, там ваші батьки в позиції жертви, і ви весь час їх рятуєте, або навпаки, ви проживаєте, да, цю позицію жертви в такій дитячій позиції, я не можу, я не знаю як, да, підкажіть, врятуйте мене, да, все погано в мене. Або навпаки, ви весь час, да, не пам'ятаючи про свій ресурс, да, забуваючи про своє наповнення, ви весь час когось рятуєте, ви весь час віддаєте комусь свій ресурс, там, батькам, да, своїм, своєму чоловіку, своїм дітям, а самі про себе забуваєте. І теж, да, тут важливо, що рятівник – це насправді не во благо, тому що рятівник, він рятує без запиту, він забирає на себе відповідальність за всіх, хто поруч з ним, і починає вирішувати всі питання, да, всім допомагати, але ви не робите благо. Отут дуже важливо, що ви насправді забираєте в людини можливість прожити самостійно її урок, який обрала її душа. Ви забираєте в неї цю відповідальність, яка має бути за нею, да, яка має бути прожита нею. Цей урок має бути пройдений цією людиною. І коли ви за неї щось робите, коли ви рятуєте без запиту іншу людину, то м- подумайте тут, да, чи робите ви оцю ведмежу послугу, чи робите ви з людини жертву. А насправді рятівник завжди робить з людини жертву, тому що забирає за неї, не дозволяє їй прожити її досвід, да, її ресурс, її а, якийсь урок в житті. Тож виходьте з цього, да? Якщо не можете самостійно, приходьте на групові заходи, на індивідуальну терапію, на ритуали індивідуальні, працюйте з собою, тому що ваш стан, да, ваш ресурс, ваш жіночий ресурс, він, знаєте, як внутрішній кувшин. Якщо він наповнений, то ви з цього кувшину ви можете передавати далі, ви можете розливати цю енергію своїм рідним, своїм дітям, да, там на роботі взаємодіяти з людьми. А коли ви всередині порожні, коли у вас немає ресурсу і ви не потурбувались про себе і не забрали, да, те, що протягом кожного дня забирає ваш ресурс, то а, вас буде не вистачати. Да? Ви весь час будете відчувати втому, весь час будете відчувати якісь такі негативні емоції, да? Весь час будете в роздратуванні, в якійсь апатії. А, ну, це точно не про жіночність. Да? Якщо ти жінка, ти можеш більше, да? В тобі закладена неймовірна жіноча сила. Тож пробуджуй її, все в твоїх руках. Тобі не потрібно це брати ззовні, все є всередині тебе. Інколи просто потрібна людина, провідник, який проведе тебе до твоїх бажаних змін у житті.
Обіймаю і підписуйтесь на канал, тут буде багато цінного. І також чекаю вас в інстаграмі Берегиня Серця і на своїх заходах в Києві, по всій Україні і на Балі. Обіймаю!